Чому безбар'єрний робочий простір має стати нормою? Чудово, коли керівництво купує зручні стільці або облаштовує куточок для кави та чаю. Так само має стати звичним створення комфортних умов праці для людини з інвалідністю. Найперше, що ви можете зробити, це спитати людину про її потреби та необхідні пристосування. Для облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю першої та другої групи в Україні діє програма компенсацій роботодавцям. Треба лише подати заяву до регіонального центру зайнятості або через портал «Дія». Близько тисячі роботодавців уже отримали такі компенсації на загальну суму шістдесят вісім мільйонів гривень. Незначні зусилля від бізнесу, органів влади чи неурядових організацій допоможуть створити комфортні умови праці для всіх. Долучайся до створення безбар'єрного простору у своїй громаді. Здається складним, але можливо.